Привіт! Ви на каналі SVIS Family. Я Ілля.
Я Софія. І, як ви знаєте, наш канал присвячений пригодам та розвагам для всієї родини. Але зараз, під час війни, нам, як і всім українцям, не до подорожей. Тому ми не викладаємо такий матеріал.
Ми дуже полюбляємо їздити до різних цікавих місць автівкою або велосипедами. Тому маємо багато різного устаткування для таких вилазок.
Тож, в цьому ролику ми хочемо поділитися інформацією про гаджети, які можуть статися в нагоді у громадян України під час повітряної тривоги або аварійних віялових відключень електропостачання. Посилання на всі ці гаджети будуть під відео.
Перше, про що піде мова, це освітлення. Зима наближається, світловий день стає все коротшим. Тому нам у відсутності електропостачання потрібно все більше боротися з темрявою у помешканні.
В цьому вам можуть допомогти ліхтарики. Починаючи з таких велосипедних, закінчуючи похідними, про яких ми розповідали в минулих відео.
Мабуть, найбільш універсальним рішенням будуть ліхтарі, що можуть працювати як на батарейках, так і на акумуляторах. Рекомендуємо зробити запас таких елементів живлення.
До своєї колекції цієї осені ми додали ще отакі нічнички, які мають яскраві світлодіоди та працюють від трьох мініпальчикових батарейок. Вони можуть кріпитися до поверхні за допомогою двостороннього скотчу, магнітів або дюбеля.
Одразу додам, що комплектні магніти дуже слабенькі, тому на холодильнику світильник не тримається. Але у всьому іншому гаджет чудовий. Тепер у кожній кімнаті в нас є автономне освітлення.
Друге – це приготування їжі. Це особливо актуально для тих домівок, в яких немає газової плити. Як ми всі розуміємо, що бензиновий або дизельний генератор для багатоповерхівок не варіант.
А потужні електричні зарядні станції, про які так часто розповідають відомі блогери, коштують таких кінських грошей, що для пересічних громадян вони просто недоступні.
У нас в якості альтернативи виступає система на газових картриджах від Fire-Maple. Ви її бачили в наших відеороликах. Але на ринку є ще багато інших варіацій, які відрізняються лише формою або видами джерел енергії. Такі горілки чудово підійдуть для підігрівання їжі або навіть для її приготування в разі тривалих відключень електроенергії.
Далі інтернет. Не знаю, як для вас, але, але для мене без нього нікуди. Дистанційне навчання, гра з друзями в комп'ютерні ігри, спілкування тощо. Як виживати в таких складних умовах? Відповідь є. Це мобільний модем.
Маленький прилад, який не тільки може бути прошитий під якогось оператора C D M A, але й працювати від сім-карти будь-якого мобільного оператора України.
Така коробочка може тримати заряд до шести годин на власному акумуляторі, а далі працює від повербанку. А якщо вам не вистачає сигналу, то ви можете його поліпшити за допомогою додаткових антен.
Ще багато туристичного знаряддя можуть стати у пригоді. Спальники зігріють у відсутності опалення, одноразовий посуд допоможе зекономити воду на миття.
Відкритими для нас залишаються питання щодо електрозабезпечення комп'ютерної техніки, бойлера та холодильника. Але поки що відключення електроенергетики дозволяють не замислюватися над крупною побутовою технікою. А для ноутбуків можна використовувати бюджетні Д Б Ж.
Зберігаємо спокій, донатимо на З С У та віримо в перемогу України.
До зустрічі на нашому каналі! Все буде Україна!